Словом, завершуємо нашу поїздку в Норвегію. Отримали достатньо класних вражень. Які висновки можна зробити? Норвегія не дешева країна. Треба фінансово бути готовим. Як я називаю наш тревел бомж-тревел, то в Норвегії це майже нереально, щоб він був бомж-тревелом, тобто треба більше коштів. Їжа дорога, житло дороге, все дороге. З другої сторони, що дуже класно в Норвегії, це дуже гарні пейзажі, дуже приємна зима. І місця, в яких ми зупинялися, вони от були такі аутентичні, які показували цю культуру, в чому, як живуть норвежці. І це було дуже круто. В цілому, я взагалі рекомендую подорожувати. Тому не жалійте грошей, життя дуже коротке, щоб жити його як-небудь. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і подивіться ще інші відео на цьому каналі. Всього найкращого!